Скажіть ну, трошки про ту країнку, яка у вас була е, облаштована? Е, то мій тато е, зробив спеціальну таку е, перегородку в куморі. Mm. О, і якщо приходили е, партизани переодіватися, митися, тому що вони з лісу такі замучені, та й пообідати треба було, чи повечеряти, чи як, то якщо москалі приходили облавники і йшли. То вони туди ховалися до тої краївки. о. А як вона саме була обладнана ну, на, на камеру? Вона так була обладнана, що навіть ніхто не знав, тому що то була кумора. О, і тут в коморі була ну, мука, пшениця, там такі всі бочки понаставлювані. А ту було перегороджено і так замаскоровано, побілено. Що то навіть ніхто би не подумав, що це ну, стіна, крайня стіна вже і все. О, А там так було, я знаю, може 4 метри е, перегороджено. Ну, Щоб там сісти, і то, там навіть і, і такі як нари зроблені, чи як щоб можна було віддихнути. О, і згори то треба було на гору лізти по драбині. І тоді згори там відкривалося так, але теж було замаскировано, що там потім ставили якийсь ящик, чи такий з житом з… чи з пшеницею. Ну там, що там щось стояло, що там нема нічого. А так відсувалося і потім знову закривалося. А, так що ніхто навіть і не подумав, що то таке могло бути. А пам'ятаєте з тих хлопців когось, хто приходив чи по псевдах, чи так? По псевдах знаю. Ну, тобто -то той э, Григорій, то він мав мо мої сестри чоловік псевдо Богдан. E, провідник був, він зі Львова був, то він град мав псевдо. E, потім Семен такий на личку був зі шрамом. Ну, не знаю, звідки він був, бо то не повідали тоді, то все було в секреті. Семен. Ай, багато я позабувала вже. Приносили вони якусь літературу, якісь листівки з лісу, чи, чи вам не приносили того? Вони нам того не приносили, і то не можна було навіть лишати в нас того, тому що облавники дуже часто на нашу хату нападали і перешукували все. Ми мусили все ховати, навіть історію України, і ту ми закопали, щоб не знайшли, бо вони дуже переслідували нас. А Криївку знайшли, чи пізніше, Ні. чи так і не знайшли? Так і не знайшли. Потім розбирали хату, ставили там сусіди, бо нас вивезли, то вони розібрали ту стару хату, то тоді вже тоді аж знайшли ту краївку. А так ніхто не знав. Ну то так було дуже секретно зроблено, так тато придумав.